Майже сто випущених ракет, тридцять п'ять дронів «Камікадзе» «Шахед». другого січня цього року ворог повторив масовану атаку на Україну від двадцять дев'ятого грудня минулого року. Загарбники гатили по об'єктах критичної інфраструктури, промислових, цивільних та військових об'єктах. Застосували ледь не увесь арсенал озброєння. Вже у першій хвилі атакували шахедами. Далі в хід пішли крилаті та аеробалістичні ракети. Сили П П О відпрацювали десять із десяти кинджалів, три з трьох калібрів та п'ятдесят дев'ять із сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Всі ворожі безпілотники стали металобрухтом.
Основною ціллю російських терористів стала столиця. Повітряна тривога сумарно тривала майже шість годин. У небі над Києвом та областю сили П П О знищили шістдесят одну ракету. Однак є руйнування житлової забудови та пошкодження інфраструктури. Були загоряння в Подільському, Святошинському, Печерському, Оболонському та Деснянському районах. Та найстрашніші наслідки в Солом'янському. Унаслідок ракетної атаки там загорілася багатоповерхівка. На місці працюють рятувальники та медики. На тепер відомо про сорок дев'ять постраждалих. Двох людей врятувати не вдалося. Це дані К М В А.
В області російська атака забрала життя двох людей. шістнадцять людей отримали поранення. Пошкоджено шістнадцять приватних та одинадцять багатоквартирних будинків, дві школи, складські приміщення та церква. Окупанти завдали щонайменше шістьох ракетних ударів по центру Харкова. Гатили іскандерами. дев'яносто однорічна жінка загинула, ще п'ятдесят двоє людей постраждали. Всі цивільні. Серед поранених шестеро дітей від шести до тринадцяти років. Повідомляє про це голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Ну, як світові лідери відреагували на обстріл України, можемо подивитися далі.
Путін зустрічає дві тисячі двадцять четвертий рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна. Посолка С Ш А в Україні Бріджит Брінк.
Чергова серія жорстоких авіаударів Росії по Києву сьогодні вранці. Невинні мирні жителі знову стали жертвами російського тероризму. Українська П П О працює добре, але Україна має отримати більше допомоги. Новорічні святкування закінчилися, і Захід має налаштуватися серйозно та діяти зараз. Президент Латвії Едгардс Рінкевичс.
Сьогодні Україна стала жертвою чергового жорстокого нападу Росії. Київ і Харків обстріляні російськими ракетами та безпілотниками, поранені та вбиті цивільні, зруйнована інфраструктура. Україні зараз потрібна додаткова підтримка, щоби врятувати життя. Росію буде притягнуто до відповідальності.
Сьогоднішній ранок кияни знову почали з авіаударів Росії по їхніх домівках. Загибель мирного населення, руйнування та тероризм Кремля тривають. Українці творять дива з протиповітряною обороною, яку надав Захід, але їм потрібно більше. Системи П П О до України зараз. Президент Литви Гітанас Науседа.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року тривають жорстокі атаки Росії на українські міста, що спричиняють смерть і руйнування. Молдова рішуче засуджує цю агресію і твердо стоїть на боці України. Незмінна міжнародна підтримка має вирішальне значення для того, щоб українці могли захистити свій суверенітет і народ. Президентка Молдови Майя Санду.